Каденція не мучиться.
Мучимося, розумієте, йде незрозуміла боротьба за газету, йде боротьба за інформаційний ресурс. Також вона йде серед депутатів. Моя позиція, що керівник, який зараз, так як я говорив на початку, Іван Васильович задавав питання, є недостойний цієї посади. Я не маю права давати, є балансова комісія дала оцінку, дадуть іншу оцінку. Я просто незрозуміла боротьба за ресурс.
Подай, подай, я
Хтось когось хоче звинуватити, що одні хочуть зайняти ресурс, другий ресурс.
видай, видай.
На мою думку, на сьогоднішній день цій газеті потрібна зміна.
А я сильненько начал.
Вони знов на комісії задали питання регламентній комісії, вони знов рік назад вони видають квартиру, а на балансовій на комісії регламентній вони просять 710 тисяч на папір.
Я
Ну то чому купляли квартиру, а не купляли папір? Перше забезпечується це життєдіяльність газети, а потім думається, як купити квартиру. Тому є багато запитань, але відповідей на них немає. Зараз справа, яка знаходиться в правоохоронних органах, і я найближчим часом хочу, щоб вона була розслідувана, і щоб туди поставити дійсно нову молоду людину, яка би мала інше бачення газети, нове бачення газети, бачення інтернет-ресурсу цієї газети, який би був потужним, а не так собі він пасе самі задніх, він сформований, він ніякий. Щоб вона була читаема і зрозуміла для кожного з нас.
Ця газета така, як вона є в форматі, да, вона така вже 10 років, вона ж не міняється.
Я знаю.
І там тільки боротьба не за земельний ресурс, там щось друге ще боротьба йде. Ну, кінці кінців.
За фінансовий ресурс, за медіаресурс.
Там всі газети, ну, всі це.
То підождіть, то на балансі комісія роботу визнала незадовільною редактор?
Так.
Ну то які питання?
То які я дивуюся, знімаємо, переносимо, і ще буде.
Значить, треба звільняти, ставити виконуючого когось другого обов'язків. А що, він ж має досить фінансовий ресурс. Це ж підпис документів, це підпис фінансових документів. Якщо балансова комісія, яка я навіть цього не знав, що ви з ним ну, то ж, пожалуйста, це в вашій компетенції все рішати.
Ну,
Навіть цього мужчину Ординського Володимира Володимировича.
це як другий аеропорт, можна сказати, газета.
Ні, має значення. Я пане Іван Ярославович, я хочу вам сказати, чому мене, я зараз буду піднімати по Подільську, мене не задовольняє те, що Подільські вісті фактично є комунальною власністю всіх депутатів. Висвітлення роботи депутатів практично нульове. І що саме гірше, більше, через те, що він починає вже критикувати голову обласної ради, вас особисто, пише в статті на передовиці, незрозуміло, це зовсім не піддає.
Да, партія пише і щось.
Я розумію, коли є там конструктивна критика роботи вас, чи там мене, чи когось інших. Я сказав, що я ніколи не буду судитися з засобами масової інформації і не сужу, дивлячись, що вони 100% написали наклеп. Це мій принцип, я не буду судитися. Але те, що він собі дозволяє робити наша газета, навіть конкретна стаття, яка виставлена чітко направлена проти вас, де дається коментарі, де просто смішно від їхніх. Вони відбилися від рук.
Я читаю.
Вибачте, ну творіть свої газети. Знов же виявили там порушення, які заступник, який виступав тут, Фурманчук, якщо я не помиляюсь, так? Так чи ні? Де сказав, які там відбуваються події. Вони, ви розумієте, сьогодні лікарі, наприклад, в Білогірському районі, там буду піднімати питання, не мають де жити, всі уходять, вони мають місце, ми не можемо їм забезпечити житлом. Тут собі редакція газети на нашому майні, на всьому готовому. Питання, що набирається наглості писати будь-що. Я не проти критики, будь ласка, нехай ще раз напишуть. Но ми повинні поставити якихось міняємих людей і Друге, ми знаємо, що буде 25 жовтня по закону по всьому будуть вибори в органи місцевого самоврядування. І сьогодні великий ресурс, де всю вкладали покоління в цю газету, і зараз буде використовуватися конкретно одна політична сила, проти де поплюжиться сьогодні вже конкретно ваша політична сила, конкретно інша демократична політична сила, де чітко мають 2-3 депутати, які сьогодні контролюють цю газету, і вони виступають вже сьогодні, почали виборчу кампанію. Ну, повинно бути якісь, я думаю, розпорядження, відсторонення від роботи для проведення, покладення обов'язків на якогось більш-менш вміняєму людину. Я ще раз кажу, я не прошуся на виступи, я не прошуся там інтерв'ю давати, мені цього не потрібно. Ну от я з Юрієм Олександровичем погоджуюсь, що він говорить. Ну треба, напевно, якщо в нас нема достойних кандидатів, давайте, може, хтось з журналістів звернемося до київських журналістів, до вінницьких, до кам'янець-подільських, до чернівецьких, хтось повинен стати. Нам не потрібна кишенькова газета. Ну не потрібно те, що друкується там, скажімо, я буду піднімати, можливо, на сесії питання. Там голова антимонопольного, керівник управління антимонопольного в нашій області, пише абсолютно ахінею. Він замість того, щоб контролювати речі, які відбуваються, пише по дорогах абсолютно дурню, лобірує якесь підприємство. Потім пише по Сатанову, абсолютно не розуміючи тих процесів, які там відбуваються. Він має доступ до газети і друкування в сотні разів більше, ніж, скажімо, наші цілі депутатські групи. І чим навіть більше, як голова обласної ради. Це просто недопустимо. Тому я не говорю, там, щоб це питання включити, але треба, можливо, жорстко поставити крапку над «і». І сказати, що «Подільські вісті» давайте заблокуємо, чи не то, щоб відсторонити, є формальна повідь, нехай судяться. Ну і суд нічого страшного. Ну не може бути, що він дає проти вас статтю в газеті необґрунтовано, не дає вашу точку зору на це. Ну це ж все автоматично. Ви знаєте, є зауваження, що вперше, що Союз журналістів в Києві розглядав питання і поставив, що абсолютно вони незаконно і неправильно ці питання проводили. Є рішення громадської організації журналістів, що вони порушили журналістську етику, висунення питання газети. Це ніколи «Подільські вісті» до цього не опускалися. Я ще раз кажу, я не проти там не особистий конфлікт, тому що я не прошуся, не готовлю статті і відмовляю в будь-яких коментарях для по «Подільських вістях». Ну але вони мають яку підписку сьогодні? Десь порядка 35-39 тисяч, було 55, ну падає. Але 35 тисяч це значить, через цю газету йде оболванення. Що означає, що наш депутатський корпус на цей процес не впливає. І ми ж несемо відповідальність. Я ще раз кажу, вони хочуть дотягнути до чого? Для того, щоб відбулося роздержавлення, щоб вони просто забрали це приміщення за даром і все майно за даром. І всього на все. І потім далі вони розпродають і все. Моя точка зору, Іван Олександрович, дуже просьба вас, я розумію, це важке, конфліктні ситуації, нікому не цікаві. І як вам керівнику, як мені керівнику. Ну треба їм точку над «і» десь поставити. Можливо, жорстко, можливо, ні. Ми, відверто вам кажу, я думаю, що депутатський корпус вас підтримує. От я знаю колег, які бізнесом займаються. Чи можуть вони сьогодні, маючи приватний бізнес, маючи доходи, можуть своїм працівникам просто в легку купити квартиру?
Ні, і набратися наглості просити 700 тисяч по комісії, кстати, в нас теж буде, напевно, комісія, де будуть просити на папір 700 тисяч. Вони ж так проїдять, а потім всі інші скажуть, а що ми до цього приклалися. Я просто ще раз кажу, я не звожу рахунки, але відповідь повинен редактор сказати, що він друкує проти голови ради, це особисто проти обласної ради. Я ще раз кажу, я за себе не захищаю, ну це неправильно.